Наш ранок трошечки нелегкий, неділя. А ми тут прибираємо це сміття, це, це жахіття, яке вчора облетіло всі інстаграми, фейсбуки, соцсеті. Мій чоловік долучив місцевих, мій чоловік долучив техніку. Зрання сьогодні ми тут, щоб прибрати це жахіття. Тому що це, якщо чесно, сором для кожного українця. Це ну, так, ну, так, так не повинно бути, розумієте? Коли це безкоштовно, це не означає, що там треба срати.
Добре.
Підараси.
Да приходил уже этот, жаловался, короче. Ну.
Это не у нас в городе.
Що за? Ти молодець? Хто молодець? Я молодець.
Я вообще не в курсе.
Неділя, восьма ранку. Блакитні озера. Сміттєзвалище, які мешканці недобросовісні залишили на пляжі. Прибираємо, потім покажу.